Гамарджоба, сьогодні в мене не дуже вдалий день, тому я вирішив зробити добірку. Я вирішив зробити добірку і зроблю її без спойлерів. Просто хочу, щоб ви подивилися хоча б один з цих фільмів з добірки, тому я буду давати мінімум про ці фільми. Вже набридло те, що у деяких там, блядь, у деяких добірках фільмів я бачу тільки одні й ті ж самі фільми, одні й ті ж самі, самі фільми. Чому? Чому так мало добірок з незвичайними фільмами? Чому їх так мало? Тому я вирішив зробити свою добірку е, фільмів, які я вважаю незвичайними. Почну я з фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Мені подобаються старі фільми, взагалі естетика старих фільмів, і тому я вирішив подивитися той фільм. Він називається «День першого квітня» або «День дурня». Коли ти дивишся цей фільм, він може тебе заплутати, але це просто шикарно, як він закінчується, і взагалі ці поворотні сюжети, вони одне одному не заважають, і вони просто шикарні. І фільм гарно знятий, і там актори дуже приємні. Тобто фільм дивитися на одному диханні. Другий фільм – це «Під маскою сходження Леслі Вернона». Прикол в тому, що це дуже незвичайний фільм. Я коли його дивився, я дуже скептично віднісся до нього, тому що, ну, цей фільм розповідає про е, групу репортерів, які беруть інтерв'ю у е, серійного вбивці, який ще нікого не вбив. Тобто він збирається вбити групу підлітків, і він про це розповідає в фільмі. Ми наблюдаємо, як кіношний серійний вбивця стає кіношним серійним вбивцею. І це, ну, дуже цікаво було. Да, поки він не, зак-, не, не закінчився, тож можете його на половині не дивляйтесь, будь ласка, тому що може бути дуже велике розчарування, тому що в мене це відбулося. Один із моїх кіношних фаворитів – це «Забавні ігри». Є два фільми «Забавні ігри». Це тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік і дві тисячі сьомий. Прикол в тому, що вони ідентичні, тільки змінилась локація і акторський склад. Я, я обожнюю «Забавні ігри». Це один з моїх улюблених фільмів, і я хочу, щоб в Україні коли-небудь зробили е, схожий фільм. Просто це було б шикарно, не знаю, вписати в... Е, просто вписати персонажів «Забавних ігр» в українські реалії, просто е, переробити персонажів, і це буде шикарно. Я дуже хочу, щоб в Україні почали знімати подібні хорори, як «Забавні ігри». Це, це моя мрія, щоб хтось зняв подібний фільм. На жаль, я не вмію знімати фільми, тож я якось не претендую на... Да, я ні на що не претендую просто. Скажу по секрету, я дуже сильно хочу колись на Хеллоуін вдіти костюм, схожий на костюм той, який був в «Забавних іграх». Мені дуже подобається, як це виглядає, і мені дуже хотілося б на Хеллоуін кудись вдіти такий же. Але, на жаль, ну...
Один із моїх теж фаворитів – це «Тобі кінець». Фільм взагалі-то починається з сімейного застілля. Мені це нагадує там просто парад лицемірства, тому що там всі родичі одне одного ненавидять, але вони роблять вигляд, що вони одне одного люблять. І те, як е, всі з родичів міняються по ходу сюжету, це просто прекрасно. І початок фільму, ну, мені хотілося вимкнути, тому що я думаю, ну, зараз двіж не буде. Потім, через декілька хвилин, почався такий двіж, що я не міг від-, відірвати очі від екрану. Це просто було шикарно. Те, які персонажі там, те, як взагалі все снято, і те, які злодії, це, це шикарно. Далі йде фільм. Я переклад українською не знайшов, тому десь на екрані буде назва його в оригіналі. Цей фільм дуже незвичайний, тому що це щось типу, щось типу змішане. В фільмі є квест і є програма, яку ведуть головні герої. Ось. Вони спеціалізуються на квестах, і тому вони зробили щось типу квест-шоу. Це дуже класний фільм, він дуже гарний, і закінчення там взагалі незвичайне. І, не знаю, я, я не отримав розчарування в фільмі, тому що він мені сподобався спочатку, і закінчення мене здивувало, тому, ну, від мене тільки плюс. Дякую, що подивились це відео. Дякую, що досиділи до кінця. Я знаю, що в цьому відео щось пішло не по плану, тому що я майже нічого не розповів про фільми. А, тому що мені просто хотілося, щоб люди більше дивилися гарних хорорів, і тому я, я б міг зробити підборку зі спойлерами, але спойлерів було б багато, тому що я про кожен фільм розповідав би просто окремо. Але я вирішив зробити просто спонтанну підборку фільмів, які я вважаю гарними, які я обожнюю. Це було дуже спонтанне рішення, тому пробачайте, що так вийшло, пробачайте, що відео якесь, ну, нескладне. Тож, будемо прощатися. Я знов не знаю, як закінчити відео, тому бувайте.